В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже великий, сильний, споглянь з небес на нашу рідну Україну, захисти її від ворогів видимих і невидимих, даруй мирне небо, збережи наш народ у єдності, любові і правді. Зміцни воїнів, які стоять на захист батьківщину, укріпи серця тих, що допомагають і моляться і служать. Зціли рани народу, зупини кровопролиття. Нехай запанує мир, справедливість і твоя воля. Благослови нашу землю, поля, ріки і міста, і села, і народи від найстарішого до найменшого, нехай Україна буде світло правди, допомога віри, любові і надії, бо ти єси Бог мир, Спасителю всіх, і тобі славу посилаємо. Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, поглянь на нашу рідну землю Україну, захисти її від війни, від зла, від ненависті, даруй нашому народові силу і мудрість, єдність, пошли мир на схід, захід, південь, північ, у кожне село, кожне місто, кожну родину. Збережи наших воїнів, живих, сильних, мужніми, покрий нас покров Твоєї Матері, Пресвятої Богородиці, пошли добре провідників, чесних людей, благослови кожного, хто молиться і трудиться задля добра. Господи, навчи нас любити свою землю, правду мовити ближнього, нехай з тобою буде сила України, бо з тобою перемога. Амінь.